Мене вчора відібрало мову, коли я побачив це ліжко. Насправді ж просто вчора була анестезія, я не міг вам зняти огляд, тому знімалася Ліка. Ліжечко Емма дуже класне по своїй якості, по вигляду, мені прям сильно подобається. Ціна 19 300 за розмір 1,60 м на 2. Подивіться на цю м'якість. Тут не сильно багато наповнення, такий середній по рівню, але й вартість ліжка 19 300. Менше 20 тисяч для такого ліжка — це прям знахідка. Воно йде на ніші для білизни. Ніша для білизни, металева рамочка, товстий метальчик, класні ламельки поставлені, і ніша для білизни реально об'ємна, сюди багато речей влізе. Що мені подобається, це те, що і тут м'яке наповнення. Тобто ви, якщо ногою вдаритесь об царгу, об короб ліжка вночі випадково, синця не залишиться. І, звичайно ж, це висока ніжка. Це зараз must have для робота-пилососа. Висока нога, робот проїжджає, прибирає. 19 300 ціна ліжка, з матрасом комплект вам обійдеться, ну, мінімум тисяч 26, так в загальному розраховуйте десь на 30, 35 тисяч, в залежності від матраса, який обираєте. Моделька топова, можна робити в будь-якому кольорі тканини та фактуру можна обирати. Деталі на сайті SOLOHA.ua, робиться в різних розмірах, в шапці профілю телефон для зв'язку.